Фінальний матч Київ Кепіталс та Київським Соколом. Можемо поспілкуватися з одним з потенційних учасників цього бронзового фіналу, але Владислав В'язова вже зараз може відпочивати собі спокійно. Як тобі взагалі сьогодні цей турнір?
Дуже добрий турнір, гарні швидкості, враження чудові, настрій теж бойовий. Тому всі викладались, всі старались. Всім дякую.
Сьогодні було помітно, так, що вже під час ось тієї булітної серії, яка щойно у вас була, що багато снігу, так, і хлопцям незручно було перегравати голкіперів, так технічно то тільки потрібно було кидати з дистанції. Як воротарям в такій ситуації грати? Зручно чи ні?
Ну, да, вже ж зручно, але кожен буліт, він був читаємий, і я вже думав, що хлопці от почнуть обігрувати, і на цьому і поплатився. Потому что жал уже, что уже, ну, никто не может забить друг другу, и в итоге была удача на стороне соперника. Ну, как есть, так есть. Я думаю, снег настроение не портит.
Як? Ваша команда зіграла із Capitals, і з Соколом. З ким складніше було і хто твій фаворит сьогодні, хоча вже Сокіл закинув одну шайбу.
Складніше було, мабуть, з Соколом. Якось вони грали більш комбіновано. А з Київ Capitals, у них, мабуть, швидкість тут була трошки краще, але вони якось самі по собі більш возили, в них менш виходило. З Соколом було складніше, але ми виграли. А з Київ Capitals навпаки.
Що думаєш про фаворита цього матчу фінального?
Ну, я гадав, що буде Спарта, це 100% фаворит, але це хокей, ніколи не знаєш, що трапиться. Тому лише спостерігав. Думав, ну, пусть переможе сильніше.
Логічно, така нейтральна така відповідь. Друзі, у вас щойно була, <clears throat> вибачте, унікальна можливість поспілкуватись з воротарем, тому що у нас на включення на матчі зазвичай приходять польові гравці, воротарі завжди осторонь, це така окрема каста. Ну ось, дякуємо Владиславу за те, що з нами поспілкувався. Тим часом у нас рахунок стає 2-0.
На останній грі, коли грали з Кризовом, я спитав, ну, я думав, що воротарі не можуть давати інтерв'ю, але сказали, що можуть. У нас ніхто не хотів йти до Тому думав вже піти, ну якось думаю, я не грав тоді, тому пусть краще хтось буде давати, хто грав.
Ну, це, до речі, завжди дуже цікаво з воротарями поспілкуватись під час матчу, але я знаю точно, що ну, такі, скажімо, досвідчені вікові тренери наших команд в нашому чемпіонаті, вони дуже не полюбляють ось таких нестандартних ходів, і потім, якщо, не дай Боже, голкіпер починає пропускати, то завжди винен журналіст.
Ну, я коли граю, і в мене такої мислі нема. Тому я налаштувався піти, коли не грав. А коли граю, ні, я всім розумом думаю про гру, тому ось так.
Дякую ще раз тобі за коментар. Я буду далі продовжувати стежити з нашими глядачами за цим матчем. І, власне, наскільки я розумію, 2-0 зараз рахунок. І дуже уважний Сергій Харбірюш тут слідкує за правилами, щоб все в нас було в рамках проведено. Вирішальний поєдинок. Собченко віддає передачу. Ще один класний кидок. Відзначитись зараз Соколу не вдається. Емоційна гра, що можна зрозуміти навіть з реакції тренерів, які зараз на вже напівпорожньому ігровому майданчику дуже гучно підказують своїм хокеїстам. І ось тут падіння, але Сергій Харбірюш руку не підіймає, хитає зараз так красномовно своєю головою. Порушення правил не було. Ось такий нестандартний розіграш. Шайба здіймається в повітря і ледь з льоту Олександр Пономар не завдавав кидка. Кидок з незручної. Воротар Сокола контролює ситуацію, але шайба там все ще не зафіксована. Розвертається Пономар. Євсейчик. Сам кидає Євсейчик і сейв голкіпера Capitals. З розвороту кидок від Філімонова.
Швидка зміна від обох команд. І зараз Сокіл шайбу контролює. Іде атака на чужі ворота. І в якийсь момент навіть голкіпер шайбу загубив з поля зору, але не пропустив. Перший період добігає кінця. Попереду ще 7 хвилин матчу.
Сейчас еще 7 минут.
Какой счет?
Сейчас скажу 2-0 и 3-0.
2-0? Уточнишь.
Лунає сирена, шайба розіграна. Не помінялися воротами команди і продовжують в такому ж самому форматі грати, як було до цього.
Собирай, и я вышел. Подожди.
Давайте ще раз уточнення: 2-0, так, зараз рахунок. Денис Гайдук в джерсі Віктора Захарова щойно шайбу контролював. Ще один кидок від Гайдука. Поступаються в цьому матчі хокеїсти Capitals і намагаються якраз збільшувати ігровий темп, ритм, так, лізти на чужі ворота. Більше створювати, але поки що не вдається. Не вдається скоротити відставання в рахунку. 2-0. Сокіл зараз втрачає шайбу за власними воротами. Виправляє сам свою ж помилку Олександр Пономар. Також, якщо ми сьогодні говорили про те, що Олександр Батизатов, так, людина, яка декілька амплуа закриває в нашому хокеї. А ось тут, до речі, зараз буде буліт. То Олександр Пономар також, він і дитячий хокейний тренер, і зараз, ну, колишній професійний хокеїст. Зараз ось ми бачимо, що цілком собі може дозволити похитати тут суперників на льоду. Ну, дивимося за цим кидком. Не вдається воротаря переграти. Залишається рахунок 2-0. І вже зовсім небагато часу у цьому семихвилинному другому періоді.
Боротьба в куті зони. Викидається шайба вперед. Зміна від Сокола. Небезпечний рикошет. Шайба перелітає через ворота Сокола. Говорушко ліворуч віддав. Одразу кидок по воротах. Сейф від голкіпера. Продовжується боротьба за шайбу біля борту. Можна уявити, так, наскільки втомилися вже хлопці грати в такому щільному форматі. Але це фінальний поєдинок, розв'язка, і Сокіл зараз створює ще один гольовий момент. Неймовірний сейв, класна гра голкіпера. Зараз для Capitals потрібно першочергово не надійна гра воротаря, хоча це також важливий момент, а реалізація своя попереду. Потрібно створювати, потрібно відігравати ось цей дефіцит, дві пропущені шайби. І є акцент на атаку, звичайно, є ось ці кидки, і шайба вперто не йде у ворота. І 3-0. 3-0 стає рахунок. Я думаю, що в цьому поєдинку вже більш-менш все зрозуміло. І київський «Сокіл» зараз буде тріумфатором нашого Кубка пам'яті. Так, друзі, і є в мене інформація щодо розіграшу, про який обіцяв я вам розповісти. І зараз, як мені повідомляють, з технічних причин переможець розіграшу, ім'я переможця буде оголошено завтра. Не сьогодні, все ж таки зараз наживо в такому live форматі не зможу вам повідомити, а вже завтра зможете ви за цим прослідкувати в телеграм-каналі «Простір хокею». І, власне, там якраз все це з'явився перший пост, так, про цей розіграш.
Скільки часу залишилось?
Там ви зможете дізнатись ім'я переможця, тож слідкуйте. І не забувайте, звичайно, донатити на Збройні Сили України.
Кепіталс б'ються до останнього. Зараз передача назад. І знов хлопці на зміні продовжують атакувати. Є кидок по воротах, шайба вилітає за межі майданчика. Ще одну шайбу потрібно швиденько повернути. Найближча ось там знаходиться. І небезпечно нам повертають шайбу. Больно? Влучила шайба щойно в ногу нашому оператору. Якраз, от, ви знаєте, друзі, все у нас сьогодні було. І тренери були, і хокеїсти, і судді були. Зараз давайте з оператором поспілкуємося. Ну, принаймні, спитаємо, як нога.
Нога супер, ціла.
Ну, слава Богу, тож трансляція наша не постраждала. Ну, а в матчі відбулася ще одна результативна дія. Знов відзначилися хокеїсти «Сокола». І лунає сирена, яка фіксує перемогу київського «Сокола» в цьому матчі фінальному і в цьому турнірі в цілому. Тож, друзі, такі в нас підсумки, з чим, напевно, що можна привітати команду-переможницю, яка зараз в такому символічному енергійному колі святкує. Є головні тренери команд, їхнє рукостискання. Тож приємний турнір, важливий турнір, важлива ініціатива. На початку нашої трансляції вже говорили ми всю інформацію, яка була потрібна, але зараз продублюю, друзі, що сьогодні цим турніром ми вшановували пам'ять українських хокеїстів, які пішли з першого дня повномасштабного вторгнення захищати нашу країну. І, на жаль, зараз вони вже не з нами, вони віддали своє життя за нашу незалежність, і ми завжди будемо пам'ятати наших друзів. Олександр Хміль, якому було 42 роки, Денис Пашинський у віці 45 років, Ярослав Гаркавко, 26 років, Олексій Логінов, 23 роки, Олександр Колонюк, 19 років, Макар Єрофеєв, 24 роки і Владислав Лихошва у віці 21 року.
Андрей, выключай меня.
Всі ці хлопці захищали, друзі, нас з вами. Ми їм дякуємо до кінця своїх днів. Віримо в Збройні Сили України, віримо в український хокей і в те, що в нас буде світле майбутнє тільки з перемогою. На все добре, ще почуємось.
Я выключаюсь. Да.